тридцятого липня на засіданні Бориспільського виконкому обговорили питання організації та проведення зборів, мітингів і демонстрацій у місті. Чому виникла потреба в прийнятті тимчасового положення про такі заходи, пояснює керуюча справами виконкому Людмила Передерей.
Чому виникла потреба в підготовці цього положення? По-перше, це положення дасть можливість регламентувати стосунки між владою, громадськими політичними організаціями і, наприклад, правоохоронними органами.
Присутній в залі депутат міської ради Сергій Белінський звернувся з пропозицією зробити документ
Анатолій Васильович, шановні члени виконкому,
Да, да, будь ласка.
не тимчасовим, а постійним.
у мене така, така є пропозиція. А чому ми зробимо йому тимчасово? Давайте ми розробимо положення, винесемо на сесію його, і воно буде в нас як, як не тимчасове положення, а як постійне положення.
Я поясню, чому тимчасове, тому що на даний момент ми хочемо напрацювати практику з, із стосунків з релігійними, громадськими, політичними організаціями, тому воно називається тимчасовим. І це, можливо, період буде рік. Ми визначимо з практика і тоді ще раз внесемо зміни. Тут написано: Бориспільська міська партійна організація Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», тобто бланк відповідний, і е, йде зміст листа.
Присутнім було показано листи партійних організацій, звернень до міського голови, а також визначено терміни – мітинг, збори, похід, демонстрація.
Вказано, в яких місцях будуть відбуватися
Ініціатори таких заходів, за словами Людмили Передерей, повинні повідомляти про свої плани.
розповсюдження відповідних друкових матеріалів цієї партії.
Це називається процес реєстрації.
Але вони в цьому розділі чітко визначено, яким чином відбувається повідомлення е, виконавчого комітету про цей захід. У повідомленні обов'язково повинно бути мета заходу, форма, місце проведення заходу, маршрути, е, час початку, закінчення, е, всі кон-, е, інформація про контактних осіб. Мало того, іще буде, е, саме розміщення схеми, де буде відбуватися захід.
На думку членів виконкому, треба обов'язково визначити місця, де можна буде проводити масові заходи.
Зібралися біля тої самої прокуратури. Вибачте, а чому люди не можуть стати з плакатами і там?
І не будуть заважати нікому, під забором стануть.
Да. Чому? Теж тут, якби воно.
Давайте внесемо зміни.
Біля міської ради, наприклад, на вході отут не можна ставати, а там на площі, де ялинка, там можна ставати.
Це демонстрація.
Так же ж?
Пікетування – це, напевно, вже втручання в роботу, перешкоджанню
Пікетування, так, да,
Та нічого подібного.
роботи.
пікетування — це вже перешкоджання роботи.
Пікетування, пікетування це якраз є, що люди прийшли з, пі- з плакатами, да, і от вони виражають свою волю, що вони не згодні з тим чи іншим рішенням.
Пікети.
Це є пікетування.
У результаті тривалих розмов прийнято рішення доопрацювати документ і розглянути положення наступного тижня.
Це не обов'язково.
Олександра Шостак, Максим Прокопенко. Новини, телеканал «Бориспіль».